Прирівнюємо до нуля. Отримали рівняння. Бачимо рівняння, його розв'язуємо, d дорівнює 3 в квадраті мінус 4ac дорівнює 9 мінус 4 на 2 – 8, 8 на 4 – 32. Так, ну я не буду це рахувати, я просто напишу, що дискримінант буде менше нуля. Можна це підрахувати, це буде мінус 23, але я одразу пишу менше нуля. Чому одразу? Тому що ми знаємо, що коли дискримінант менше нуля, то квадратне рівняння не буде мати розв'язків. Отже, наша парабола не буде мати точок перетину з віссю ОХ. Давайте подумаємо, як же вона буде виглядати, ця парабола. Ось у нас вісь. Віточки цієї параболи направлені вгору, тому що а більше нуля. І вона не має точок перетину з віссю. Як же вона буде розміщуватися? Як же буде розміщуватися парабола? Так її треба розмістити, щоб вона не перетинала вісь ОХ. Так, і віточки були вгору. А ось так вона буде виглядати. Вона буде знаходитись цілком вище осі ОХ. Так, давайте подивимося, скільки ж проміжків ми отримали. А у нас числова вісь не розділена на проміжки, значить ми отримали один проміжок. Визначаємо знак на цьому проміжку. Графік у нас на цьому проміжку вище осі, значить ми маємо знак плюс. Значить, всюди у нас знак плюс. Записуємо відповідь. Нас цікавить випадок більше нуля. Значить, нас цікавить ті проміжки, де більше нуля, тобто де знак плюс. А де у нас знак плюс? А у нас всюди знак плюс. Так, і записуємо відповіді проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Є.